І усім привіт! Сьогодні буде обзор на нові речі. Тобто на версію 1.99. Сьогодні буде обзор. Великий гарний обзор, та ще й красочний. Якщо відео понравиться, задобриться, то тоді я буду його чаще знімати. А якщо ні, то буду позже. І так, це тут мій будиночок. Зараз, друзі. Отут всі мої речі, як ви бачите. А ось це у мене для роботи. Це у мене ніби гуляти з дитиною. Це у мене домашнє. Це у мене гуляти, ну, спати. Це у мене просто ходити вдома. Це у мене як на зимку. Ось, друзі. А це все дитини вже. Це щоб спати. Це щоб митися. Це щоб ходити на прогулянки літом. Це ходити вдома. Це грати у садочок. Це йти на прогулянку. Це на зимку, а це я навіщо добавила, я не знаю. Сорі. <laughs> Зараз приберу. Кстати, друзі, це можна вбирати цим. Я була у шоці, коли сама це дізналася про це. І багато чого ще нового. І так, ви хочете усе прямо відкрити. Ось це все. Ці всі 15 штучок ми можемо зробити. Я ще для великої мами зробила, тільки забула його якби показати. Ось так у мене все лежить. Потім я ще в інший магазин піду робити. От. Так що таке життя у мене солодке. Ой. Ладно, пробачте, друзі, я нечайно нажала, воно в мене було. Все, така вона дитина є. Яка милашка. А тата я не хочу, бо він буде мішатися. <laughs> Ой, пробачте, хлопці. Ну, він буде мішатися. Жовтий. Наталя Крипенко, жовтий красень. Красень жовтий на прощай, нанесла пакетать. Цвіла кропиви, кульбаба, чи на диво, знов прокинувся метелик. Коти бджолок, чмелик, чуєш, мільйони сестриць, а тобі чому не спиться, літо мама розбудила і у гості записала. Літо мама, не літо, подиви, так мало світ. Літо мама це очі, що плошку морду, що роздає, коли захоче, роздає усім, хто хоче.
Так ось, друзі, цей вірш я вивчала на четвер. Не цей четвер, не на цей четвер, а на позапрошлий четвер. Так ось, сьогодні у нас середа, якщо що. Хоч моя дитина зараз в садочку грає. Пробачте, я не знаю, вона тільки прокинулася. Дивіться, так ось. Це все можна викидати. Ец, тарарарарарара. Дивіться, друзі, тут нічого нового не з'явилося, бо все нове у нас, знаєте де? А кстати, може, якась їжа нова. Та блін, це все старе. Не чесно, не чесно. Ладно, це теж дуже смачне. Блін, тоді так не чесно. Бо якщо на інші появляються ще нове, а на ці не появляються. Ту-ту-ту-ту-ту-ба. Бу-ба. Ось. Тут, тут, туц, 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 туц. Ой, ладно, сорі. Я щось запілася, просто я люблю співати. Я зараз в наушниках. Я не знаю, чи вам чути мене, чи ні, бо я розмовляю увесь практично голос. Я не знаю, чи вам чутно мене, чи не чутно, хто знає мене. Я не пам'ятаю, чи я включила звук, чи ні. Так що, друзі, якщо мене буде погано чутно, пишіть. От я, знаєте, що шукаю? От таку дощечку. А де я її? Не пам'ятаю вже, де вона. А, точно. Ні. А, що тут? От? А, должна бути ось тут. І не тут, друзі. Де ти? Дрянь. Де? Друзі, я така сліпа, чи що, що я навіть не можу замітити. А. Ой, пробачте. Я така сліпа. Я вже й забула, що вона там. Я ось це люблю малюнок. Буба. Ой, яка пісенька гарна.
Нет! Ти дебіл. Ой, пробач, друзі, я так просто засмувалася. А як мені це все ісправить? Воно ісправляється, друзі, по-перших. Так, вона є, конечно, всякі інші речі. Мені кажется, воно не справиться, друзі. Зараз я візьму щас. Тут, друзі, я така на нервах зараз. Те що даже воно не витирається. Ой, пробачте, друзі, що я сказала погане слово. Люблю. А що я потім буду робити? Все, я більше це не зроблю. Усім пока. Друзі, зараз я вам покажу свій. Ой. Ой. О, здорово. Ой, сорі, друзі. Далі я вам покажу свій телеграм-канал. Оцей телеграм-канал мій. Він називається Спорт. Я дуже люблю. Ви можете. Я скину зараз. О! Зараз я вам скину якусь із фото. Допустимо цю. Все скинула. Ну так. Нічого подобається, можете робити. Ось так я його знімаю, друзі.